Римляни.
Да, ромеї. Отже, так, вибір релігії – це справді дуже важливий момент, який потім багато що зумовив. Очевидно, такі моменти.
Ну, ти як думаєш, от, ну так чисто суб'єктивно, ти думаєш, Володимир помилився чи правильно зробив?
Ну, дивлячись суб'єктивно, мені здається, він на свій час міркував, він не був там якимось футурологом видатним.
Ну, суб'єктивно.
Да зробив, як зробив. Йому тоді треба було так. От він зробив, як йому було краще. От йому однозначно було краще. Те, що він зробив, йому було на користь. А він не був футурологом, який там мислив на століття вперед. Та як для нього, да, він... Хоча, ну, кажуть, що він же там і послів посилав в ісламські країни, щоб і там подивилися. І, тобто були інтереси до різних релігій у нього, справді.
Ну, він і в євреїв дивився, як там воно все працює.
Так. Так, і, очевидно, з католицьким світом мав вже на той момент якісь відносини налагоджені. Але він зробив як краще йому майбутнє, ну хто ж тоді майбутнє знав?
Ну, але на Русі є весілля піті.
Так. Є піті, так. Ну, знову ж таки, у нього ж був великий гарем, так уже скажемо зараз. У нього були і там дівчат тримав, і там у нього була якась, да, база з дівчатами, і там потім, оскільки охрестився, всіх дівчат одружив там з якимись своїми вояками.
Ну, любив цю справу. Ну, теж порядний дядько перелаштував.
Так. Порядний дядько, да, прилаштував.
Да?
Та, але ну, йому, очевидно, от, я не знаю як, він думав, що випити краще, ніж... Може, вже він був в достатньо зрілому віці, йому це було цікавіше, ніж то. Не знаю, але по політичних розрахунках він зробив так, як йому справді було найкраще. Тобто тоді він так різко свій статус підвищив до дуже високого. Завдяки цьому одруженню.